Коли за вікном гроза, холод, мряка, і хочеться лежати під ковдрочкою, а не готувати собі їжу, але натомість у шлунку вже урчить, що ви робите? Зазвичай усі, хто живуть в місті, вони викликають фантастичних абсолютно людей. Кур'єрів, які привезуть тобі будь-що завгодно, тільки гроші давай. Насправді ця професія не така вже і легка, як здається із першого погляду. Хоча з кожним роком вона набирає все більшої популярності. Днями наша Тетяна Бродська зустрілася із дуже позитивним кур'єром і зараз розкаже нам, скільки можна заробляти на такій роботі і чого найбільше бояться кур'єри, коли привозять замовлення. Дивіться.
Едуард Звєрєв, він же сіроманець, кур'єр та блогер, розповідає у Тіктоці про хороших і не дуже замовників, показує життя кур'єра у всіх його проявах. Стаж роботи понад три роки. Розкаже, який найбільший страх кур'єра і як не розлити суп у сумці.
А ми приходимо, у нас картопля падає з сумки, бо все витекло. У кого сила? У того, у кого їжа. <laughs> Він мене каже, іди. Я такий, а, ну, окей.
Кур'єром працюють лише ті, хто погано вчився.
Це, кстати, дуже круте питання. Насправді, кур'єром працюють ті, хто хочуть великий дохід.
Клієнт скасував замовлення або вчасно не забрав. Чи можна самому з'їсти їжу?
Касовані замовлення ми всі відвозимо в пункт відмін. У нас є спеціальні пункти відміни. Деякі пункти відміни я відкривав, з деякі сам, деякі з колегами. Це волонтерські центри, де люди малоімущі приходять поїсти, там Червоний Хрест, наприклад, або щось типу цього.
Як не розлити суп дорогою до замовника?
Це, напевно, велика загадка, тому що багато закладів його дуже круто пакує, а деякі, які або недовго працюють в доставці, або, я не знаю, вони не упаковують адекватно і просто кришку накрили, і, і все. А ми приходимо, у нас картопля падає з сумки.
Що робити, якщо клієнт забирає замовлення, вдягнений лише у труси? Чи бувало у вас таке?
То хай забирає мені, то я його бачу три-п'ять секунд. Деякі кажуть, що е, чоловіки – це база, виходять в нижньому, а жінки, бувають, прикривають, ну, типу, вони виходять в нижньому і прикривають, ну, без, навіть без лівчика.
Чи можна працювати кур'єром до пенсії? Який вік для кур'єра найкращий?
Ой, найкращий вік, я не знаю, який, тому що, ну, типу, в двадцять років не вивозять, тридцять років не вивозять. Тут є у нас в Мукачево один відомий кур'єр, напевно, на все Мукачево. Дід, <laughs> чоловік, в якому трохи більше років. Коротше, він на коні їздить і, і прям капець, я перший раз побачу, думаю, нічого собі.
Як стати кур'єром? Де цього навчають?
Ніде не навчають стати кур'єром, можливо, це десь всередині сидить така жага, а можливо, просто якась мотивація. Стати кур'єром через посилання, яке скине тобі товариш, бо за це можна отримати декілька тисяч гривень. <laughs> Реферальна система, то є добре.
Скільки може заробляти кур'єр?
Дивлячись, який період. Взимку багато. В літній період, теплий період, коли всім добре і всі можуть там навіть не замовляти, типу, так часто, як ліньки ходить, дуже різні цифри. Абсолютно. Як тисяча, так і три тисячі. Ніхто не знає. Ні, доларів, звісно. <laughs> Ніхто в нас в гривнях би за три тисячі гривень ніякий кур'єр би не вийшов би навіть в тиждень. Для вас тридцять тисяч гривень – це багато чи мало? Мало? Ну, це в тиждень. <laughs>
Найбільша сума чайових, яку вам залишали?
У мене з цим дуже великі проблеми, тому що всі хвастаються там тисячами, а я там хоч би сотнями <laughs> похвастався. У мене якісь позорище, а не статистика. Але бували дні, коли півтори тисячі гривнів за день мені накапало. І типу там сто, там двісті, там сто, там, там. І типу, вау, ну так пойдет, <laughs> так нормально.
Що подобається у професії?
В роботі мені подобається вільний графік, відсутність начальства. Я захотів пограти в комп'ютер, я не, не пішов на роботу. Хоча я працюю офіційно, я ФОП. Мої привілегії і привілегії у людини, яка робить на дядю, це небо і земля.
Що дратує у професії?
Дощ. Дратує дуже дощ, дуже сильно. І, і от, от снігопади були такі, от град був на днях. Ну, в такі от погодні умови дуже сильно дратує.
Я раді тебе, ну і раді грошей. <laughs> Я таку погоду доставляю.
Я не знаю, клієнти інколи дратують. Але то так. А, а поговорить.
Якщо клієнту доставили холодну піцу, кому скаржитесь?
Дивіться, є ще така штука. Заклад приготовив, а не знайшли кур'єра. Піца стоїть, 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 стоїть. Деякі заклади в них є крута оця штука, типу духовка там, знаєте. І в тій духовці вона лежить, поки кур'єр не приїде і не забере. А деякі приготовили, і типу, все, я, ми приготовили, забирайте, коли захочете. Типу, вона там дві години лежить, ми приїжджаємо, піца холодна, віддаємо клієнту, що холодна?
Клієнтка хотіла визвати поліцію на кур'єра за те, що він привіз їй холодне замовлення.
Чи є у вас чорний список клієнтів або, скажімо, чат, де ви обговорюєте замовників і відмовляєте колег від візитів за певними адресами?
У мене був випадок, коли клієнт здачі немає. І я, типу, ну, немає здачі, все. Я говорю, він мене каже, іди. Я такий, а, ну, окей, і ти теж йди туди. Я спускаюся, уїжджаю, приїжджаю, кажу, зараз їдеш по цьому адресу, <laughs> там клієнт трохи кінь.
Чи правда кур'єри намагаються зберегти цілісність замовлення, чи можуть, скажімо, копнути сумку ногою?
Немає права кур'єр пинати сумку. У нас навіть було таке правило, що не можна ставити на пол. Типу, якщо поставив сумку на пол, і я як старший, я бачу цю ситуацію, я знаю, хто це, і він заблокований. Навіщо буцати сумку, якщо він за це гроші отримує? Це раз. А по-друге, у нас других ситуацій куча. У нас дороги, дай Бог, Здоров'я всім ямам, які там. <laughs> І ми просто вскочимо в яму, і там все, що є всередині, воно в один борщ превращається.
Якщо не працює ліфт, підіймайтесь на двадцять третій поверх сходами.
Якщо не працює ліфт, то ми піднімаємося максимум до п'ятого. А до двадцять третього вже по запросу. Типу, раніше, коли був блекаут, ми кажемо, що там по чайовим буде? Ні, ви обязані. До побачення.
Як будується робочий день кур'єра?
Починається отак. Ти лежиш на боку, дивишся в телефон, приймаєш замовлення <laughs> і вдягаєшся, і виїжджаєш. Отака наша, наша вся робота.
Порада кур'єрам-початківцям.
Я, напевно, скажу те, що могли б багато хто сказати. Якщо ви не готові морально і фізично, не суйтеся на цю роботу. Вона не ваша, тому що дуже багато амбіці-, амбіціозних, е, діток приходили. І цей діток не про возраст, кажу, а про стан душі. <laughs> Вони приходили, я почув, що у вас тут можна сто тисяч, куди, куди, я веду. І він перший тиждень працює, я що-то важко, я що-то вмираю. І все. І люди не вивозять, якби вони хоч фізично там вони круті.
Побажання колишнім і майбутнім замовникам.
Минулим замовникам, е, які вели себе неадекватно, станьте добріші. <laughs> Світ міняється, і ви поміняєтеся. <laughs> А майбутнім замовникам враховуйте погодні умови. Тобто, якщо до вас кур'єр прийде і ви йому залишаєте сто гривень чайових, він на восьмому небі від щастя буде, і його день буде супер. І в погану погоду возитимем, і в хорошу, і полюбим вас, і обнімем, як треба, і, і все. <laughs> Я вже піднімаюся, і він, а на поверсі стоїть людина, то так от. <laughs> Чого так довго? Ну а що, людина випила, хоче покушати, і все. Вони щедрі, до речі, дуже. <laughs>